Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу вам запропонувати ситний обід або вечерю. Дуже смачно, це буде на основі овочів та м'яса. І так, маю такі кусочки гарних м'яса, не знаю, шинка це чи що, не знаю, ну, але це є м'ясо свине. Я його нарізаю на такі трошки більші кубики, кусочки. Жара, спека, але все рівно щось потрібно їсти, і на самих фруктах ти не проживеш. Хочеться якогось м'яса, якоїсь картоплі. Це м'ясо в мене вимочувалось і так досить довго, десь цілу ніч вимочувалось. Ось на такі кусочки. Каструльку я вже поставила на вогонь, нехай вона розігрівається, тобто олійку туди налила і нехай з олією розігрівається. А ми швиденько нарізаємо м'ясо. Ну, можна і використати, хто не любить свинину або щось таке хоче дієтичне, то можна і курочку використати. Чи бедра, чи філе, хто яке любить м'ясо. І так, м'ясо ми вже нарізали. Я надіюсь, що вже каструлька олійкою розігрілася. Так, вже розігрілась, і ми сюди кидаємо у розігріту олію. Поки м'ясо смажиться, я начистила, це вже у мене молода картопля, начищена, і я ось на такі дольки ріжу. Моркву можна натерти або нарізати ось такою соломкою. Коли я тушу овочі, то я нарізаю моркву. Я не люблю натерту, тому я нарізаю. Ви робіть так, як вам підказує серединка. Трошки якась крива, викривлена, але ми на ній все робимо. Все ріжемо. Так, морква у нас нарізана. Беремо цибульку. У мене всі овочі вже помиті, почищені. Ріжу її знов пополам і ось на такі переполовинені кольця. Це все ми робимо, поки смажиться м'ясо.
Перекладаємо у тарілочку, бо м'ясо ще не підсмажилося. Так. Нарізаємо кабачок або цукіні. Я його помила, чистити від шкірки я не буду, тому що він є молоденький. Якщо вже він у вас старший, то краще його від шкірки почистити. І нарізаю ось на такі, бачите, десь приблизно сантиметр. І потім на кубики. Ось так. Нарізаємо печериці. Ось так. Ось на такі кубички. Це буде в мене на маленьку каструльку. Якщо ви будете робити на велику каструльку, значить потрібно збільшити всі інгредієнти. Цукіні чи кабачок, морква, цибуля, печериці однозначно, та й картопля. Так, і тут у мене ще такий інгредієнт є така зелень, як бурачок, листя бурячка, червоного бурячка. Теж ми його нарізаємо. Повірте, це буде дуже смачно. Поки смажиться м'ясо, ми вже все тут нарізали. М'ясо перемішуємо. От бачите, дуже багато тут води, рідини. Нехай вона випаровується і м'ясо потрібно підсмажити. Я ще не солила, не перчила, просто суто олійка і м'ясо. М'ясо починає шкварчати, тобто означає, що вже вся рідина випарувалася. Я трошки потримала під кришечкою, щоб м'ясо більше могло протушитися, а тоді вже підсмажитись. Сюди ми додаємо моркву та цибулю, яку попередньо нарізали. Все. Солимо та перчимо. Перемішуємо. І нехай морква добре підсмажиться з цибулькою та з цим м'ясом. Це дуже смачно виглядає і дуже смачно пахне. Чи то я така голодна, чи то дійсно так все смачно.
Одразу сюди я добавлю печериці, так як вони можуть виділити рідину, тому я одразу додаю печериці і нехай воно це все обсмажується разом. І накриваю кришкою. Все, м'ясо підсмажилось, морква підсмажилась, цибуля, печериці також. Сюди ми даємо нашу картоплю. Тут у мене сильний вогонь. Додаємо сюди цукіні. Знаю, що цукіні вони мають менше рідини, ніж кабачок. Так, даємо сюди лавровий лист. Щось тут дуже багато у мене всього вийшло. Так, і додаємо любі приправи, які вам подобаються. Це у мене суміш прянощів до картоплі та овочів. Ну, там ще м'яско є. Так, і ще підсолюємо. І до цього всього додаємо водички. Небагато. Водички у мене ось так приблизно, щоб ви могли орієнтуватися. І накриваємо кришкою. І варимо до готовності. Все добре протушилося, тушилося практично 20-25 хвилин. Ми сюди додаємо ось цю зелень, тобто листя бурячка і кріп. Сюди ми ще додамо вершки і все вимішуємо. Так, я зараз спробую, що ми тут наварили. Картопля в поєднанні з цукіні дуже смачно, м'яско дуже м'ягесеньке, но вершки додають ніжності. Це щось. Це дуже смачно. Я рекомендую ось такий рецепт приготувати. Цукіні, картопля, морква, цибуля, листя бурячка, м'яско, кріп, вершками заправити. Ну, це щось. Така тушена картопля.
Дуже смачне поєднання. Ось такі приготуйте, ну, як не знаю, жаркої, чи як це називається. Ось таку смачну вечерю. Ставте вподобайку і до нових смаколиків.